Отже, починаємо нагородження. Гулей Ніна, друге місце. І перше місце Кисельова Оксана. Ні, посередині між дівчатками.
Тож я дякую вам, дякую за те, що ви робите такі заходи, пам'ятаєте тих воїнів, які нас захищали. Я бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру, добробуту вам, вашій родині.
Шановні товариші, дорогі прикордонники та гості, сьогодні за нашою участю відбудеться непересічний спортивний захід, легкоатлетичний забіг, який має урочисту назву "Забіг пам'яті". Ми назвали його так недаремно, адже його метою є вшанування пам'яті прикордонників всіх поколінь, які загинули, виконуючи службові обов'язки.
Ще не вмерла України, запануємо і ми, браття, і покажем, що ми браття.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і покій усопших, слуг Твоїх поминання, яким днесь творимо. Христос воскрес!
Для проведення.
І я сподіваюся, що цей забіг стане доброю щорічною традицією.
Бажаємо учасникам.
Я маю виграти!
Помаленьку, не зразу. І поділитись з татом і з мамою. Бо ми також любимо шоколад. 2 рочки. Владік, де ти є? Ось.
Прикордонник, це кубок. Який ми вибрав, це перший кубок, але сподіваємося, це не останній.
Перша, але не остання перемога.
Це перший такий захід, який ми зробимо такою гарною традицією в нашому регіональному управлінні. І я сподіваюся, що наступні рази, коли ми будемо проводити подібні заходи, ми будемо бачити в наших лавах спортсменів більшу кількість особового складу, членів сімей. Дуже тішить, що дуже багато дітей ви сьогодні бачили, приймали участь в цьому заході. Це позитивний захід, який спрямований перш за все на популяризацію спорту, здорового образу життя. Ну і також він дуже згуртовує нашу прикордонну родину.